Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з Першим міським. Найближчі 20 хвилин в нашій студії військовий аналітик Олександр Вельможко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, ну, по-перше, вітаю вас зі святами. Ми не бачили з вами з минулого року. Ми пережили за цей час дуже багато всього. Пережили один з найтяжчіших нових років. Свято видалося цей раз по всій Україні таким гучним. Ми пережили вже багато обстрілів і Одещини у тому числі. І про все це хочеться з вами поговорити, бо прилітає по нас. І прилітає дуже потужно, і навіть кажуть, що і корейські ракети почали прилітати по Україні. Тож давайте спочатку про те, що по нас прилетіло. Ми бачили, що останній період, ну практично кожну ніч летять дрони. І летять не так, що малою хвилею, да, а інколи за 50 дронів, а інколи два дрони. Що це таке? Нас просто випробують дронами, і вони продовжують їх вже росіяни робити на своїй території. Чи все це підготовка до ракетних ударів?
Тут треба розділити ці удари на кілька таких сегментів.
Угу.
Тому що удари дронами, які є кожної ночі, починаючи ще з середини приблизно листопада, винятком була лише одна ніч у грудні, це засіб відстежувати, виснажувати та якось планувати свої дії для росіян.
Да. Угу.
Тобто вистежувати нашу протиповітряну оборону, виснажувати її, тримати, так би мовити, у тонусі, щоб ми не розслаблялися.
Угу. Да.
Тому вони дійсно кожної ночі того чи іншого обсягу завдають удар дронами.
Угу.
Як можна побачити, вони найчастіше цілять або до одного міста у Хмельницькій області, всі його бачать на деяких телеграм-каналах, вони цілять по нашій портовій інфраструктурі, і ми бачимо, що якщо цей дрон не збили, то це найточніша зброя росіян.
Да. Угу.
Але ці дрони, вони постійно їх намагаються модернізувати, вони їх намагаються зробити, так би мовити, невидимими для протиповітряної оборони, але за більшості випадків їх все одно збивають.
Угу. Да.
Тобто росіяни витрачають все більше засобів на їх виробництво, вони їх вже, скоріше за все, не закуповують напряму в Ірану.
Угу.
І в той же час все більше їх збивають. Тобто мої дані просто за відкритими офіційними даними показують, що за грудень було збито 88 приблизно відсотків цих дронів, і за 8 днів січня, в тому числі там і те, що було у новорічну ніч, я теж відніс до вже січневої статистики, було збито 85% дронів.
Да. Угу.
Чому трошки зменшилася статистика їх знищення? Тому що вони почали бити оцими шахедами не лише по об'єктам в глибині України, а й буквально по лінії фронту у Херсонській області.
Да.
Вони почали так робити після того, як 22 грудня було збито відразу три їх бомбардувальники, які скидали кориговані авіабомби на плацдарм на лівому березі Дніпра.
Угу.
Вони намагаються компенсувати відсутність тактичної авіації на цьому напрямку тепер на оці дрони.
Угу.
Це один сегмент.
Так.
Коли вони намагаються завдати дійсно масового удару, то це кілька або навіть кілька десятків дронів на одну ціль з надією, що хоча б один долетить.
Угу.
Іноді долітає, але найчастіше, що ми бачимо, це ушкодження від уламків збитих дронів. Чому уламків, чому збитих? Тому що ці дрони знищуються зараз майже виключно мобільними вогневими групами, тобто пікап з кулеметом чи переносним зенітно-ракетним комплексом дуже малої дальності, менше 10 кілометрів, або зенітні артилерійські установки типу «Шилка», «Гепард» чи щось аналогічне.
Угу. Да.
Тобто зенітні комплекси малої дальності дії зараз виключно вони працюють по шахедам.
Угу. Скажіть, будь ласка, а оці шахеди, ну, ми розуміємо, як працюють наші дрони. За кожним дроном стоїть наш оператор, який наводить цей дрон, який бачить або там в FPV.
Це ви кажете про FPV-дрон.
Як ці дрони працюють?
Вони програмуються заздалегідь на конкретну ціль по координатам.
Угу. Так.
При цьому програмується якось їх курс, щоб він летів, і він далі летить без керування.
Угу.
Це функціонально, це повний аналог німецьких літаків снарядів Фау-1, які у 44-45 роках бомбили Лондон, але на іншій елементній базі.
Угу. Угу. Ну і
Тобто він не має жодного керування під час польоту.
запускається він з таких грузовиків, да, які виходять десь там.
Приблизно, або з стаціонарних якихось пускових платформ, і ми бачимо, є кілька пунктів, з яких їх запускають.
Угу.
Це мис Чауда біля Феодосії, це Приморсько-Ахтарськ, це Азовське море, російський південний берег, іноді з Балаклави під Севастополем і Курськ.
Да. Угу. Да.
Аеродром Курська.
Ось тут і виникає запитання, а чи ми можемо якось зупинити влучання по нас цими дронами, запуск цих дронів по нас? Чи можемо ми вгатити по цих?
Справа у тому, що ці пускові платформи, як зазвичай, вони мобільні, тобто їх треба відстежити там з точністю по часу за кілька навіть хвилин.
Угу. Вони приїжджають, запустили і поїхали.
І поїхали. Тобто відстежити це складно, але можливо. Можна знищувати їх склади.
Угу.
Як це було, наприклад, ймовірно у Феодосії, коли знищили десантний корабель.
Да, там або снаряди були, або дрони, ніхто поки що не каже, да.
Ну, так чи інакше, знищили дуже багато чогось дуже поганого.
Саме так.
І
Скажіть, будь ласка, ну гаразд, ми не можемо знищити пускову установку. Ми не можемо зрозуміти, де вони їх роблять. Да, це іранські дрони чи це російські дрони, бо дуже багато зараз розбирається в цих уламках. Бачать, що дійсно є якась частина вже російських дронів, є якась частина зроблена з навіть іноземних запчастин. І теж виникає запитання, як іноземні запчастини потрапляють. І це запчастини не з якоїсь там кофеварки чи там, я не знаю, з холодильника. Да? Це мікросхеми, які вони якимось чином все ж таки експортують з Європи, з Америки, у тому числі, з Китаю.
імпортують, але через якихось обхідні шляхи, тобто через 3-4 посередники у різних країнах, але так чи інакше цей процес відбувається, і ці процеси так чи інакше їм перекривають.
Але все одно, да. Тобто, з однієї сторони ми бачимо, що перекривають, з іншої сторони ми бачимо, експорт все-таки йде. Європа заробляє на цьому.
Але ми бачимо іншу зовсім тенденцію.
Угу.
Ці дрони, вони спочатку вони для Росії були дуже ефективні, тому що вони були дуже дешеві порівняно, наприклад, з ракетами, і при цьому дуже точні.
Так. Угу.
Вони залишаються точними, якщо долетять, але вони не долітають.
Угу.
Вони змушені їх здорожувати у виробництві, але їх ефективність при цьому не зростає, вона навпаки ще більше знижується.
Але це виснажує наше ППО. У нас не так багато ракет, щоб кожну ніч запускати.
Україна не використовує зараз ракети, окрім там «Ігли» чи «Стінгера», проти шахедів.
Угу. Угу. Тобто в нас є чим збивати ці дрони.
Тобто є чим збивати і те, і інше, і є дуже добрі новини і щодо збиття ракет.
Гаразд, про ракети. Ось цієї ночі по нам запускали багато ракет, знов-таки літаки вилетіли, які летіли з Мурманська і так далі. Ми розуміємо, що по Мурманську ми вгатити не можемо. Ми не можемо ніяк зупинити все це.
Поки що.
Яким чином ми можемо бити по цим літакам? Бо ми розуміємо, що дуже часто Україна йде, ну, трошечки на шаг вперед. Да? Вона б'є не по літаку, який летить, вона б'є по літаку, який поки що стоїть і готується. І ми бачили це неодноразово.
Так, ми бачили, що минулого року бомбардувальники Ту-95 були виведені якнайдалі після ударів по аеродромам.
Да.
І проти них дійсно поки що немає якоїсь зброї, але ті ракети, які запускаються з Ту-95, це ракети типу Х-101 або Х-555, вони збиваються з ефективністю від 100% до там, у гірших випадках 75%.
Да, вони збиваються, да.
Це дозвукові крилаті ракети.
Угу.
Інші літаки, які запускають надзвукові ракети, там ситуація дещо складніша.
Угу.
Якщо взяти, наприклад, бомбардувальники Ту-22, з яких стріляють протиавіаносними ракетами Х-22, то ці ракети мають далекобійність 600 кілометрів, але чим далі летить ця ракета, тим більше вона втрачає точність.
Угу. Угу.
Тому росіяни стріляють ними з якомога меншої дальності, і теоретично є можливість вдарити по такому літаку під час його запуску ракети, наприклад, над Білгородською чи Курською областю.
Ну так.
Такий випадок був 2 січня, коли один з літаків Ту-22 зник з радарів, і далі його доля, скажімо так, невідома, немає поки що підтверджень, чи він сам впав, чи йому допомогли впасти, чи його просто втратили наші оператори.
Угу. Угу.
Що там було, ми поки що не знаємо, але теоретично це можливо, якщо такий літак знаходиться до 150 приблизно кілометрів від державного кордону.
Угу.
Тобто його тоді можна дістати із зенітних ракет. А
Сьогодні навіть летіла ракета, яка пролетіла, як написали наші військові, 1400 кілометрів до нас.
це ракети типу Х-101.
Угу.
У них далекобійність до 2,5 тисяч кілометрів, і вони дійсно можуть летіти там аж з Саратова, аж з Каспійського моря через всю Україну і робити складні маневри.
Угу. Тобто вони можуть запускати навіть так не з літаків, а десь там стріляти по нас.
Ні, ракети типу Х-101 – це суто авіаційні ракети. Але найбільше зараз ефекту для росіян і збитків для нас – це не авіаційні ракети типу Х-101, які вони запускають у найбільшій кількості.
Тобто, знов таки літак. Угу. Угу.
Це ракети, які вони запускають по балістичній траєкторії або з сухопутних пускових установок, це різноманітні іскандери та переобладнані зенітні ракети, це аеробалістичні ракети «Кинджал».
Угу. Да.
Ці ракети фактично можуть збивати лише два зенітно-ракетні комплекси – це «Петріот» і це САМП-Т.
Угу.
Петріотів є у України три батареї, три дивізіони, інших французько-італійських один дивізіон.
При цьому росіяни заявляли, що 15 вже, да, знищили. Угу.
Ці ракети ефективно, зенітні ракети, захищають повітряний простір над Києвом. Ми бачили це 2 січня, коли були збиті всі 10 запущених по Києву ракет «Кинджал».
Угу.
Це ті ракети, які, як говорив от той герой популярної пісеньки з двох слів, їх неможливо збити, що це ультимативна зброя, але ми бачимо, як з кожною такою ракетою він Здувається.
Да. Угу. Саме так. А коли ми говорили про Іскандери з вами останнього разу, коли вони прилітали, кажуть, мовляв, що це вже корейські ракети полетіли.
Ні. Те, що було про корейські ракети, це дещо інше.
Угу.
Це останні обстріли міста Покровськ, і мова тут може йти технічно про балістичні ракети малої дальності, там до 150 до 200 кілометрів.
Угу. Угу.
Це функціонально, це нащадок старих, дуже старих радянських ракет Р-17, тобто радянської версії німецької ракети Фау-2, які функціонально, ну, приблизно відповідають наявним зараз у Україні, що які залишилися, та у Росії ракет «У».
Угу.
Тобто балістична траєкторія, далекобійність до 200 кілометрів.
Чи є щось у корейців такого, що вони можуть передати Росії, продати Росії?
От суто щось таке, тому що інше, з більшою далекобійністю, більш нової розробки, це ракети, які потрібні самій Північній Кореї і які виробляються у ній у дуже малих кількостях.
Угу. Угу.
Тому що можливості Північної Кореї все ж таки теж дуже обмежені.
Ну і вони зараз кажуть, що готуємося до війни, вони зараз все це накопичують.
Так. Тобто більш сучасні ракети, які є у Північної Кореї, їх там всього кілька десятків кожного типу, і передати їх Росії вони, може, і хочуть, але їх не так багато.
Угу.
А ось балістичних ракет малої дальності, ось їх може бути накопичено багато, і там може бути передача і десятків, і сотень одиниць.
Угу. Угу. З'явився ще один приклад поговорити з вами про новий корабель, який дійшов до однієї з бухт у Криму. Іван Грен, кажуть, що з'явився.
Він не дійшов. І кораблів типу Іван Грен збудовано всього два штуки.
Не дійшов. Угу.
Іван Грен знаходиться у Балтійському морі, у Чорному морі знаходиться Петро Моргунов.
Угу. Так.
І це був не він, це було на космічних знімках просто аналогічне за розмірами торгівельне судно.
Угу.
Сам корабель Петр Моргунов все ще стоїть у Новоросійську і не висовується. Він звідти не висовується вже майже рік.
А хто висовується? Чи висовуються взагалі-то зараз російські кораблі?
Як не дивно, російський флот почав висовуватися, і ми бачили, що з другої половини грудня їх ракетні кораблі іноді з'являлися у Чорному морі у кількості там 2-3 одиниці.
Угу. Угу.
Але все, що вони змогли, це випустити 2 січня три ракети «Калібр», які всі три були збиті.
Угу. Чому так вони зараз? Вони побоюються того, що ми можемо в море вдарити по них?
Так, вони бояться морських дронів, які чатують, можливо, навіть і біля Новоросійська.
Угу. Угу.
Досяжність Новоросійська для морських дронів доведена.
Угу.
Вони бояться, що по цим кораблям у морі може бути завдано ракетного удару українською авіацією, а протиракетної оборони фактично у росіян, у їх кораблів немає.
Так. Угу.
Це по-друге. По-третє, вони можуть завантажувати ракети «Калібр» на свої кораблі лише у Севастополі. Якщо вони зайдуть завантажувати свої кораблі у Севастополь ракетами, будуть стояти там кілька годин, це достатньо для того, щоб Україна зреагувала і завдала по ним удару.
Угу.
Нищівного.
Ще одна тема, про яку теж розганяли засоби масової інформації, особливо телеграм-канали, вони писали днями про те, що, можливо, станеться днями наступ на Харків зі сторони Росії. А чи можете ви спростувати це і чи загрожує це нам?
Ну, скажімо так, першоджерело цієї інформації пише, що Україна контролює місто Кремінна, що не є правдою.
Угу.
Місто Кремінна все ще знаходиться в окупації.
Угу. Так.
Тому ми можемо, ось, знаючи, як це першоджерело у лапках поводиться з фактами, ось так ставитися до його інформації.
Угу. Угу.
Насправді, наступ росіян у Харківській області на Куп'янськ триває ще з липня 2023 року, абсолютно без результату для росіян.
Ну да. Да. Угу.
Чому вони у Сполучених Штатах так написали? Тому що рядовий американець не знає про місто Куп'янськ, але знає про місто Харків хоч щось.
Ну так. Угу. Гаразд, а чого нам чекати найближчі, ну скажімо, ми не будемо робити там величезні плани на півроку, місяці, бо ми розуміємо, що йде зима, от сьогодні в Одесі дуже різко падає температура, де й по всій Україні, і ми розуміємо, що ворог може вгатити по енергетичній системі, хоча при цьому поки що зима проходить в нас, ну, лайтово, скажімо так, більш-менш.
Ворог може вгатити по енергосистемі, але значних пошкоджень він не завдасть, тому що більшість ракет буде збита.
Угу.
Минулого року, коли вони завдавали таких ударів, більшість дронів не збивалася, зараз вони збиваються з ефективністю 85-100%.
Да.
Збивалася тоді приблизно половина ракет типу Х-101, зараз вони можуть збиватися з ефективністю також 80-100%.
Угу.
Тому, що вони дійсно можуть завдати шкоди, це по об'єктам інфраструктури у прифронтових районах. Тобто там, куди досягають балістичними ракетами, в тому числі іскандерами, які у них є у дуже обмеженій кількості.
Угу.
По-друге, нам слід чекати, і це дуже добра новина, буквально яка з'явилася кілька годин тому, що Сполучені Штати і Європа домовляються про спільне фінансування передачі для України понад 1000 зенітних ракет для комплексів «Петріот».
Так.
Це дуже добра новина.
Да.
Буквально за місяць-два, можливо навіть швидше, Слід чекати появи в Україні першої ескадрильї винищувачів F-16.
Угу.
Що це означає? Це, з одного боку, розширення ударних можливостей по одночасному удару, наприклад, по об'єктам у окупованому Криму, і це збільшення можливостей оборони.
Угу.
Тому що літаки F-16 з авіаційними ракетами повітря-повітря дальнього радіусу дії при патрулюванні вони можуть також ефективно збивати крилаті і навіть балістичні ракети, це раз. І два, вони зможуть, можливо, ефективно збивати ті російські літаки, які будуть знаходитися, ну, наприклад, за 200-300 кілометрів від кордону чи лінії фронту.
Да. Угу.
Тобто вони не будуть перетинати кордон, вони не будуть входити у повітряний простір країни-агресора, але вони зможуть діставати ворога там, де він не чекає удару. І що ще дуже важливо, ми бачимо, як останнім часом Росія втрачає Крим як операційну базу та, так би мовити, непотопляємий авіаносець.
Угу.
Просто ланцюжок подій, який відбувся після 4 січня. Класична двоходовка, яка відбувається там вже далеко не перший раз. Спочатку знищується система управління чи радіолокатори російських комплексів протиповітряної оборони, які нічого не можуть з цим подіяти, тобто їх ще один ультимативний зенітний комплекс С-400 «Тріумф», він не тріумф, він навіть не фонтан.
Да. Угу. Ну так.
А після чого їх протиповітряна оборона на деякий час сліпне, нічого не бачить, і в цей час завдаються удари по десантним кораблям, по штабам, по аеродромам, по складам боєприпасів і так далі.
По складам, да.
І є навіть чутки, які розганяють самі росіяни, що 4 січня міг бути знищений навіть заступник Шойгу, той їх очільник Генерального штабу Герасимов, але це лише чутки.
Герасимов. Ну да, ми не бачимо ніде світлин, інформації про те, де він.
Да, але є такий приклад, як був знищений командувач їх Чорноморського флоту, якого потім показали два рази у вигляді фейкових відео, і з тих пір він жодного разу не з'являвся у публічному просторі і у новинах.
Угу. Позитивні новини. При цьому я хочу нагадати нашим глядачам про те, що не треба нехтувати сиренами. Ворог може вгатити в будь-який момент. І ми розуміємо, що може прилетіти все, що завгодно. На жаль, не завжди ППО можуть зреагувати і побачити ракету до того моменту, як вона прилетить по нас. Тож, будь ласка, якщо ви чуєте сирену, то не нехтуйте їм. Ну, за 2 роки війни всі вже повинні були натренуватися Схопив сумку з найнеобхіднішими речами і вже у сховищі. Особливо вночі, коли ми бачимо, коли вилітають оці літаки. Я розумію, що зараз відбувається у телеграм-каналах, і люди спілкуються, і розумію, що люди готуються до того, що треба буде всю ніч.
Так, дійсно, завдяки засобам масової інформації, завдяки соцмережам та іншим засобам ми можемо приблизно розуміти, куди що летить і чого слід насправді боятися.
І скільки у нас є часу. Да, саме так. І це слава нашим ППО, що вони дають нам можливість знати це і дають нам можливість захищати себе.
І у більшості випадків не долітає.
Ну і абсолютно, вони просто монстри, які збивають все практично. Я хочу подякувати вам за позитивну інформацію. Будемо чекати від вас нової інформації, будемо чекати нових ударів по ворогам, щоб вони літали там собі над своєю землею, нічого нам не робили, а в нас було своє спокійне життя, мирне життя. Тож дякую вам. Ну і дякую всім вам за те, що були з нами з Першим міським. Залишайтеся, до речі, з нами. В нашій студії найближчий час з'явиться нова інформація, буде дуже цікаво, тож залишайтеся з Першим міським. Ну а у нашій студії за останні 20 хвилин ми поспілкувалися з військовим аналітиком Олександром Вельможко. Я, Руслан Дроздов, дякую вам за те, що з нами, і дякую ЗСУ, що дає нам можливість працювати. Тримайтеся, українці, все обов'язково буде Україна.